Вітаю всіх, з вами severinhotko, і сьогодні я хотів би вам показати бій, який відбувся на карті Вінтерберг. Тобто це, по суті, зимовий Руїнберг, якщо я не помиляюся, так? Е, що сказати, давно я взагалі не грав в танки, так, і ось вперше за, не знаю, за скільки місяців сів на Тигр і потрапив все-таки на хорошу карту, куди я поїхав, як ви вважаєте. Звісно ж таки, я поїхав на, можна сказати, на зеленьку, так? На зелене поле. Хоча тут не поле зовсім таки, тут невелике село знаходиться, але мені найзручніше грати саме тут. Якщо я граю легкими, середніми або тяжкими, е, тяжко легкими середніми танками, такі як Тигр, тому що я не розглядаю його як тяжкий танк, він не вміє танкувати все-таки, і ним треба грати такий пересувний, можна сказати, ПТ-САУ з башнею, так? Місто, звісно ж таки, тому я і не поїхав. Я тут надіявся, що постріляю комусь по е, дорожці, так, яка їде, так розділяє місто на дві частини. Ну, ніхто там не світився, не видно було, щоб хтось там перетинав ту лінію, тим більше наші піджалися під ворожі стіни, і тому, тому я вже почав шукати собі цілі на цьому фланзі. Тут бачу на центрі Паттон і Лев, і ось, ось, в принципі, я не свічусь, в мене лампочка вкачана, тому все-таки все нормально. Бачу лева, так, зводжуся, лампочка не світиться, стріляю, і вона все-таки загоряється. Вона загоряється, але я все-таки трішечки нагрію, я ще раз зводжуся, в мене перезарядка добре, що швидка. Ну, другий раз я його не пробиваю і отримую перше ж таки потрапляння від Е двадцять п'ять, і він мені ламає гармату. Чомусь я відразу не полагодив свою гармату, не знаю, чому я цього зробив, не зробив, думав, що це не так важливо. Ні, це дуже важливо, хоча, можливо, важливіше в бою, можливо, там боєкомплект чи щось таке, але все-таки, все-таки. Тут я боявся, що, можливо, ВЗшка мене зараз засвітить через рентген, думав, що це я її так підсвітив, але ні. Не я її, не вона мене не світить, її хтось підсвітив з союзників, так? Я знову намагаюся виїжджати, хочу когось там вицілити, там далі десь є той же самий Е двадцять п'ять, який і по мені стріляв, і далі думаю виїжджати вже на ЛТшки. Але, але проте, крім ВЗ сто тридцять першого, чи як там його, там був ще і АМХ тринадцять сімдесят п'ять, він зараз просто в мене висаджує свій барабан, а я все-таки навіть з критованою гарматою без зведення в його один раз таки влучаю. Намагався ставити ромба, надіючись, що він мене хоча б раз не проб'є, все-таки пробиття в нього не надто велике. І моя стоміліметрова лобова броня могла би мене, можливо, навіть і врятувати, тим більше там невеличка така планочка є. Де, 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 де?
е, під великим кутом, так? І, до речі, він навіть один раз, схоже, що туди потрапив і, відповідно, відбувся рикошет. ЛТшки сховалися, в принципі, так, наша команда продавлює місто, в місті тримається, можна сказати, там. Ну, ну, зелень, схоже, що ми беремо, тому що нас тут дуже багато, в них тут лише дві ЛТшки, а Паттон і є Лев, хоча ні, вже Лева немає, до речі, знаходиться на центрі, ну, дуже неприємній ситуації. І тут я вицілюю Паттона. Не знаю чому, але зараз під час реплею не відображаються його контури, але все-таки вони відображалися, коли я на нього цілився, ось е- перехрестена, ось. Тільки що ж нормально було, ось, ось видно, так? І я його таки добираю, двічі влучив, третій раз добрав. До речі, це мій не перший фраг, але лише по Паттону я так нормально постріляв, інших я просто добирав шотними. Так, бачу ЛТшка, ні, я на неї навіть не звертаю, <laughs> так, тому що я побачив попереду перед собою тринадцять сімдесят п'ять і вирішив вистрілити по ній. Гармату я вже давно поремонтував, тому, в принципі, проблем влучити в мене не було. тринадцять сімдесят п'ять ховається, ну, попереду дві ПТшки неї, і вона здає назад, трішечки виходить, я її вицілюю і добираю. Навіть не дивлюся, що там позаду ЛТшка, не звертаю на це увагу, так, ось її тільки зараз добирають, ще є артилерія десь, я думаю, що вона десь тут, по цій лінії десь нульовій, так, десятій, як то кажуть. Ось, ну, а тяжики в місті всі, хоча ЛТшка, ну і ще там одна СТ. Досить таки незручно, так, в танках, ось я, я зараз замітив під час перегляду реплею, що тяжкі, середні і легкі танки показані одним кольором. Якщо дуже рідко граєте, так як я, то можна трошки загубитися в тому, які суперники, які класи представлені в грі. Лише артилерія коричневого кольору і ПТшки такі фіолетові. Ось, я тут думав, що цей ей ем ікс сі ді сі виїзде ще раз, я звівся наперед, але він чомусь цього не став робити, він там щось придумав інше, міг би я вже тут рашити попереду і там намагатися по комусь ще постріляти. У мене ось зараз тільки два фражика, я скажу, що їх буде трішки більше. Правда, воїна я не взяв. Взяв там якусь специфічну медальку, бійця, чи як вона називається, меч, мечем вона позначається. Ось тут пролітає ей ем ікс, так. І схоже, що на ходу вистрілили по Т п'ятнадцять чи що, тому що від когось він все-таки отримав ушкодження. А я не зміг в нього влучити, але все-таки він вилітає, там його приймає е, Їс третій і робить по ньому два шоти. Але таки залишається недобитим. Я добираю це нещасті тридцять хп, далі на мене виїжджає тигр перший, я зводжуся, він стріляє по мені, але все-таки я добираю і його. Тут залишається лише одна артилерія. Ось вона тут світилася в місті. Я ще б надіявся, що доберу і її, і візьму воїна, хоча я навіть не пригадую, скільки там треба на воїна, чи то п'ять, чи то шість фрагів, але Але все-таки до цієї артилерії я не встигаю, її добирають. Ось такий бій, досить таки цікавий. О, ну що ж, на цьому все, панове. Кому сподобалось відео, підписуйтесь на мій канал, лайкайте мої відео і дякую всім за увагу. З вами був severinhotko.